Я навіть не в курсі, чи таку тему колись освітлювали, але вона дуже важлива для дизайнера, щоб рости і розвиватися дійсно в великих компаніях. І так, вибачте, я ще трішки хворію, але записувати відео хочеться, тому що тема дуже цікава. Підписуйся на канал. Привіт, це Ерік. Сьогодні ми поговоримо про те, як оцінка юзабіліті може впливати на ROI. Юзабіліті – це не просто про гарний дизайн чи зручність користування. Це стратегічний інструмент, який допомагає зменшити витрати, збільшити конверсію та зробити продукт більш лояльним до аудиторії. А от ROI – це показник, що демонструє, наскільки ефективно ваш продукт або послуга приносить прибуток. Як ці дві сфери взаємодіють? Чому інвестиції в юзабіліті можуть значно підвищити рентабельність вашого продукту або продукту вашого клієнта? І як правильно оцінити вплив змін на реальні бізнес-показники, про це поговоримо в цьому уроці. Готуйтесь дізнатись, як зробити ваш продукт не лише зручним, а й прибутковим. І ця тема уроку – це більше навіть бізнесова тема, де ми будемо оцінювати інвестиції і його окупність в бізнесі. Але вам потрібно це розуміти так, як це саме те, за що вам будуть платити як експерту. Не тоді, коли ви лише початківець і робите дизайн заради картинки або заради зарплатні. Коли вам будуть платити вже там три, п'ять, десять тисяч доларів, це вже буде від вас вимагати бізнес щось натомість. І ось основний момент – це, наприклад, ROI, один із елементів ROI. І ось, наприклад, зараз, коли я працюю на високу зарплатню в компанії, від мене вимагають не тільки просто якісного дизайну, а й ще певних показників, коли цей дизайн буде реалізованим. Загалом ROI – це показник, що вимірює ефективність інвестицій, відображаючи співвідношення прибутку до витрат. Він є важливим інструментом для оцінки рентабельності бізнес-проєктів і допомагає приймати обґрунтовані фінансові рішення для того, щоб розвивати продукт далі, чи його закривати, чи щось з ним робити. Але ж зрозуміло, що тема в нас більше про UX-дизайн, тому це поєднується. І з ROI напряму залежить від дизайну, який ви будете реалізовувати. В контексті UX-дизайнера ROI – це показник, що вимірює ефективність інвестицій у поліпшення користувацького досвіду. Він дозволяє компаніям оцінити, наскільки витрати на UX-проекти призводять до фінансових вигод, таких як підвищення конверсії, зменшення витрат на підтримку та збільшення лояльності аудиторії. Який же взаємозв'язок між ROI та UX-дизайн? По-перше, це вплив дизайну на бізнес, прямий вплив. Є дуже цікаве дослідження від McKinsey, де показали, що компанії, які активно інвестують в дизайн, отримують вищі прибутки. Вдалий дизайн може суттєво вплинути на фінансові показники бізнесу, оскільки він покращує взаємодію клієнта та підвищує їх задоволеність. Ось тут сайт, можете почитати, ось тут буде в описі теж посилання, почитайте цю статтю, дуже цікаво. Як же розраховувати ROI в UX? Для оцінки ROI в UX часто використовують чотири основні етапи. Це визначення витрат на UX сам проект, починаючи від зарплатні дизайнерам, дослідникам, розробникам та всім учасникам. Наприклад, якщо на поліпшення інтерфейсу мобільного додатку працювала команда з п'яти людей протягом місяця, їхні зарплати додаються до витрат. Інструменти та програми теж оплата фігми для різні сервіси для user testing у та інші платформи. Також витрати на дослідження користувачів, проведення юзабіліті-тестування, A B testing та все-все інше. Ну і інші операційні витрати, такі як оренда приміщення, там обладнання Та інше. Ну і трішки приклад. Загальні витрати на оновлення інтерфейсу інтернет-магазину становлять тридцять тисяч доларів. Оцінка впливу змін у дизайн на показники ефективності K P I визначаються метриками, які демонструють ефективність U X змін, ну, наприклад, збільшення конверсії сайту і, наприклад, при зміні форми реєстрації відсоток завершення реєстрації зріс з двадцяти відсотків до тридцяти п'яти відсотків. Відмови, тобто виходи з цієї сторінки, зменшились з п'ятдесяти відсотків до тридцяти відсотків. Ну і час виконання завдань, це якщо користувачі стали швидше знаходити потрібний товар, менше кліків, що впливає на їхнє задоволення та ймовірність успішної покупки. Ну і приклад, редизайн мобільного додатку, який збільшив конверсію з трьох до п'яти відсотків, а кількість клієнтів, що завершили покупку, зросла на тисячу осіб в місяць. Тепер ми перетворюємо всі ці метрики в фінансові результати. U X-метрики переводять в грошовий еквівалент. Для цього використовують формули та коефіцієнти. Наприклад, формула додатковий дохід дорівнює зростанню кількості покупок, помножений на середній чек. Або, наприклад, зекономлений бюджет дорівнює скорочення запитів до підтримки, помножене на середню вартість обробки одного запиту. Наприклад, середній чек покупки в інтернет-магазині становить п'ятдесят доларів. Завдяки новому оновленому дизайну кількість покупок зросла на тисячу за місяць. Додатковий дохід п'ятдесят на тисячу – п'ятдесят тисяч доларів. Зменшення запитів до підтримки на триста запитів в місяць при середній вартості обробки п'ять доларів за запит, економія півтори тисячі доларів. Порівнюємо ці вигоди з витратами і отримуємо певний результат. Можете бачити, це означає, що кожен вкладений в проект долар приніс сімдесят один цент прибутку зверху. Це дуже рентабельно, і ця інвестиція дуже себе добре окупає. Тобто, якщо це, грубо кажучи, зроблено за місяць, інвестована ця сума коштів, яка принесла такий швидкий результат, вона окупається десь за півтора місяці. Тобто вкладені суми плюс сімдесят центів з кожного вкладеного долара, повернення долар сімдесят означає, що ви дуже непогано окупаєтесь. Звичайно, всі ці цифри взяті просто з голови, і це нереальні цифри. І насправді дуже такий <laughs> прям приклад ідеалізований. Але я хочу, щоб ви просто зрозуміли, як думає, рахує бізнес те, на що він віддає кошти. І це, до речі, один із яскравих прикладів того, чому дизайнерам часто не хочуть платити в Україні, та й ну, взагалі в світі початківцям гроші. Тому що інвестиція в них великої суми не окупається так швидко, як, наприклад, досвідченого дизайнера. Тобто вам, як початківцю, грубо кажучи, заплатити десять тисяч доларів за дизайн сайту, окупаємість цього дизайну, який ви зробите, я кажу про все, про дизайн-систему, про створення повного flow, там, закриття кошику та все-все інше, воно не призводить до тої якості в результаті, яку хоче отримати бізнес. Тому R O I там буде прям нульовий, і окупаємость буде ці там десять тисяч доларів, ну, роками, там, десятиліттями навіть. Як дизайн взагалі впливає на показники? Дизайн відіграє ключову роль у формуванні сприйняття продукту, що безпосередньо впливає на бізнес-показники. Ось кілька основних аспектів. Покращення конверсії. Зрозумілий привабливий дизайн інтерфейсу сприяє легшій навігації, швидкому виконанню цільової дії користувачами, ну, наприклад, реєстрація, покупка, підписка тощо, і відповідно підвищенню конверсійних показників, зниження витрат на підтримку. Добре спроєктований продукт мінімізує кількість помилок і запитів до служби підтримки, що зменшує операційні витрати, тому що треба менше тримати команду служби підтримки. Збільшення лояльності клієнтів. Продукти з інтуїтивно зрозумілим дизайном та приємним користувацьким досвідом сприяють формуванню довготривалих відносин з клієнтами. Це призводить до того, що зростає повторні продажі, позитивні відгуки, рекомендації, що створює ефект сарафанного радіо. Ну і про що забувають дуже часто дизайнери, як і початківці, це оптимізація часу розробки. Якісний дизайн, в який вклали гроші, дійсно оптимізує процес розробки, зменшуючи його тривалість та складність самої розробки, ну і отримують на виході якісний результат. Підвищення конкурентоспроможності. Дизайн може стати ключовим фактором в цьому питанні, тому що він буде виділяти продукт на ринку, і компанії з продуманим дизайном частіше будуть обиратися клієнтами, навіть якщо конкуренти мають схожий функціонал за більш привабливими цінами. Загалом вдалий дизайн – це не лише естетика, а й ефективний інструмент покращення бізнес-показників і, зокрема, R O I, через вплив на ключові метрики, які впливають на прибутковість проекту. Сума, яку інвестує бізнес в дизайн, мусить прямо пропорційно окупатися і приводити до збільшення продажів. Тому кожен раз, коли у вас замовляють інтернет-магазин, в першу чергу ви мусите думати про окупаємість, про те, скільки вам заплатять і скільки він відіб'є в цьому питанні грошей, як довго це буде відбуватися. І тут яскравий приклад, що, наприклад, коли до мене звертаються клієнти і я отримую запит на створення інтернет-магазину і називаю цінник, давайте просто скажемо три тисячі доларів, наприклад, за сам дизайн. Я не кажу розробка, розробка – це окрема частина. І тут клієнт починає вагатися, він думає, ну навіщо платити три тисячі доларів, якщо є дизайнер, який заплатить п'ятсот. Так ось, просто рахуючи R O I, я можу бути впевненим, що показники від мого дизайну будуть більше і вище, ніж у того дизайнера, який пропонує п'ятсот. Ну, звичайно, якщо він адекватний, <laughs> я маю на увазі, той дизайнер не демпінгує так дуже низько ціну, тому що це теж може бути, грубо кажучи, якщо товар коштує там сто доларів, якщо так рахувати, то ось ця інвестиція буде окупатись там десь за півроку. Ну, ось такий формат, я грубо кажу. І я кажу це про те, що після цієї окупаємості це вже буде вищий прибуток, ніж у того дизайнера, якому заплатили п'ятсот доларів і окупилося за три місяці, але показники R O I все ж таки нижче будуть загалом. Ну, це якби довгострокова така інвестиція. Хто відповідальний за R O I та результат? Відповідальність за R O I поділяється між всіма ключовими учасниками проєкту. Це не лише ваша задача про це думати, та ваша задача взагалі про це не треба думати напряму. Ви взагалі одна із ланок лише, яка має на меті певний, тобто якийсь ціль, там, з підвищення конверсії, зменшення запитів, покращення інтерфейсу, щось таке. Тобто ваша ціль – це максимізація вигоди від інвестицій вас і вашу команду. А ось самі учасники, це зараз розповім. А доки я буду розповідати від учасників, скажу, що ти можеш підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, знав ти цю тему, чи це дуже цікава тема, нова для тебе. Так ось, учасники. Найперший і найважливіший – це менеджер проєкту, project manager.
Він взагалі координує процес роботи, визначає обсяг робіт, контролює витрати, сроки реалізації. Їх роль полягає в чіткому формуванні завдань для дизайн команди, розробників та всіх всіх учасників. Забезпечує узгодження між всіма командами, щоб дизайн відповідав загальним бізнес-цілям і вів правильно проект, той необхідний фінальний результат. Ну і також він моніторить K P I та регулярно звітує про прогрес перед стейкхолдерами. Приклад такого менеджера. Менеджер проекту встановлює мету зменшити показник відмов на сторінці оформлення замовлення на двадцять відсотків впродовж трьох місяців. В результаті він залучає команду розробників, дизайнерів, маркетологів, всіх-всіх для того, щоб вони прийняли в цьому участь. Показником R O I в цьому буде саме зменшення відмов, тобто підвищення конверсії, точніше підвищення завершення конверсії на цьому сайті, на якому така мета ставиться. І помітьте, він тут виступає в ролі певного мозгового центру, де він приймає кінцеві рішення, створює певні задачі і намагається будувати процес так, щоб за три місяці досягти певних результатів. Якщо в нього це не виходить, його звільняють. Ну або там скорочення, або догана, ну коротше, це як вирішить власник бізнесу. Просто я кажу про те, що від вас цього не вимагають. Від вас буде зараз частинка інша. Ну і саме наступна частина — це U X, U I дизайнери. Безпосередньо вони відповідають за створення дизайну, що сприяє досягненню цих цілей. Вони виконують проведення досліджень користувачів для виявлення певних проблем, також розробку тестування певних рішень, гіпотез для покращення взаємодії з продуктом, вимірювання U X метрик, які впливають на R O I і інші показники. Наприклад, U X-дизайнер тестує кілька варіантів кнопки «Купити» і обирає той, що підвищує конверсію на один, два, п'ять відсотків. Тим самим він відповідає лише за це тестування, за його результат. Це те, що я вимагаю від вас в домашніх завданнях – доносити фінальне рішення, аргументоване фінальне рішення, про яке можна буде подивитися відоси, або вони вже вийшли, або будуть виходити, про те, як бути аргументним в своїх кінцевих рішеннях. І в ваших домашках я постійно вимагаю те, щоб я бачив фінальне рішення. Адже менеджери і інші учасники не будуть вивчати всі ваші об'єми. Ви відповідальні лише за те, щоб ваша кнопка, яку ви розробили, наприклад, протестували, не принесла якомога більше конверсії. Наступне – це керівництво компанії. Топ-менеджери приймають остаточні кінцеве рішення про інвестиції, виділення фінансування і забезпечують підтримку певних ініціатив. Тобто вони виділяють бюджет, наприклад, на дослідження, на впровадження рішень. Вони участвують в побудові стратегічних цілей. Це полягає в тому, що, наприклад, чи треба виділяти кошти на редизайн сайту або мобільного застосунку. Тобто у нас є конкуренти, які мають гірший дизайн, а ми маємо нормальний дизайн, наприклад. Чи доцільно тоді залучати дизайнерів, інвестувати в це кошти, якщо наш дизайн приносить ще прибуток? І це, до речі, той момент, чому європейські сайти такі погані, ну, типу, як ми вважаємо, погані. Тому що там немає такого, що кожен рік треба інвестувати, щоб зробити кращий дизайн. Там, якщо там сайт приносить прибуток п'ять-шість років, то конкуренти дивляться, що цей сайт не змінюється, не змінюють свої сайти, адже воно все приносить прибуток. Все нормально. Це в нас тут є де гонка, кожен рік там щось два треба міняти, тому що Тренди, хайп і все все інше. Наприклад, керівництво схвалює додаткові десять тисяч на проведення юзабіліті тестування, який зменшить витрати на підтримку в довгостроковій перспективі. Тобто керівництво бачить в цьому сенс і готове виділити десять тисяч доларів на це все тестування, на інтеграцію, це я маю на увазі весь процес. Ви в цій частині лише учасник, який мусить провести якісне це дослідження. Ну, якби ви частинка цього R O I саме в тому питанні, наскільки якісно ви проведете це дослідження і які гіпотези і потім рішення запропонуєте з дизайн частини. Наступні учасники – це аналітики. Вони допомагають переводити U X-метрики в бізнес-показники. Найчастіше їх немає так прям в компаніях, тому що цим займається U X-дизайнер. Він підраховує всі моменти від дизайну, визначає, як дизайн впливає на показники. Наприклад, там завдяки тому, що ми зменшили кількість кліків до оформлення товару, показники збільшились на десять відсотків, тобто принесши прибуток. Який прибуток, ви, може, навіть не знаєте, але все ж таки ваші заміри, які ви зробили від початку до кінця, показали ось такий момент. Ну і якщо є аналітик в команді, то він проводить дослідження, збирає всі ці дані, які потім опрацьовує. Тобто як результат очікуваємий збігається з фактичним результатом. Наступний учасник – це, звичайно, розробник. Ну, я думаю, ви розумієте, про що тут мова. І саме в дизайн-частині розробник просто йде наступним етапом. Ви щось дослідили, ви реалізували це в дизайні, передали розробнику, він робить це і мусить реалізувати це правильно, так як бачите ви. Найчастіше в компаніях потім ще є к'ю ей-команда, яка тестує і каже: ось дивіться, в дизайні так, у вас так, переробляйте. І часто буває так, що саме від вас, як від дизайнера, залежить те, який результат покаже розробка, яку зробив розробник, ну, тобто сайт, мобільний застосунок. Тому що саме ви закладали фундамент, гіпотези, ідеї, рішення, які потім будуть конверсійні для бізнесу. А ось для досягнення високого R O I важливо, щоб всі учасники проєкту мали спільне розуміння бізнес-цілі, регулярно обмінювалися інформацією про результати своєї роботи, використовували спільні K P I для оцінки успішності проєкту. І саме коли команда розуміє, куди йде далі, вона найкраще будує свої задачі. Насправді, якщо так подумати, це приклад із мого життя, із моєї роботи, коли нам ставлять чітку задачу, і ми чітко розуміємо, як її реалізувати з чітким дедлайном, пріоритизацією і всім, типу, технічними можливостями, ми дуже якісно будуємо сабтаски, і ми цю задачу дуже якісно пропрацьовуємо. Ми розуміємо, коли треба зробити то чи інше дослідження, коли треба впровадити певну гіпотезу або й протестувати. Також ми правильно і якісно реалізовуємо дизайн. І тут є паралельна ситуація, коли нам просто кажуть: а ось дивіться, є ідея, треба зробити цей функціонал, зробіть його там за тиждень. І тут ми розуміємо, що в нас нема часу на дослідження, на рішення, і все це просто буде таким хаотичним рішенням. І тоді Ти відчуваєш ось цю різницю, про що я кажу в сьогоднішньому уроці, що інвестиція, по суті, зарплатня, яку мені платять дизайн команді та іншим, і в тому, і в тому випадку однакова, тільки окупаємість більш контрольована в випадку, коли у вас є чітке розуміння спільної цілі, а не коли розробники не розуміють, як працює цей функціонал, допоки не поспілкуються з дизайнером або з менеджером. І навпаки, і R O I, який інвестує в хаотичну розробку, хаотичний дизайн, буде набагато нижчим і незрозумілим, непрогнозованим. Ну, типу, ось ми знаємо, що ця функція, якщо вона інтегрується, вона збільшить конверсію там на п'ять відсотків. Можна рахувати, скільки вона принесе прибутку. Цим займаюсь не я, звичайно, дизайн команди не до цього. Просто фінансова частина десь там прораховується вже окремо від нас. Ми, звичайно, до неї не маємо ніякої співвідношення. Просто коли ми щось інтегрували, ми такі, типу, а можете там сказати, будь ласка, скільки це збільшило конверсію або який результат? Нам кажуть, дивіться, ось ця кнопка, яку ви додали на сайт, додала нам там дві тисячі користувачів, наприклад. Це неправдивий приклад, я маю на увазі, це просто приклад з голови. А, можливо. Ми розуміємо, ага, дві тисячі користувачів, ціна підписки там, грубо кажучи, десять доларів. Ось сума за цей місяць, яка прийшла. Нам дали зарплату, нам дали витрати на софт, на все-все інше, і ось дивіться, яке R O I відбулося. Це такий дуже хаотичний приклад, але я хочу, щоб ви розуміли, як це працює в реальності. Ну що ж, R O I є інструментом, який забезпечує прозорість ефективності інвестицій в дизайн та весь проєкт. Успіх залежить від злагодженої роботи менеджерів, дизайнерів, керівництва, аналітиків та всіх-всіх інших учасників. Кожен із них виконує свою важливу роль в досягненні фінального користувацького або фінансового цілі проєкту. А на цьому я завершую урок. На що у вас виникло питання, пишіть в коментарях. А наступний урок буде про больові точки користувача та бізнесу, синхронізація та ідеалізація. Він буде закритим для тих, хто купив повний доступ чи став спонсором Zoom рівня. А в безкоштовному доступі буде урок наступний, як презентувати ідеї і дані аргументовано, а не на власному хочу. Дякую за увагу та удачі в вивченні дизайну.